вісімдесятип'ятиріччя Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти – це не просто цифра, а історія тисячі педагогів, чиї знання, серця і таланти зростали разом з інститутом.
Діяльність інституту позначена традиціями, професіоналізмом і високою місією служіння вчителю, відіграє вагому роль в історії та сьогоденні освіти Миколаївщини.
Тут формується педагогіка, що говорить мовою любові, культури, естетики. Тут народжуються ідеї, які змінюють навчання.
Ми – команда науковців, методистів, практиків, які щодня працюють над тим, щоб українська школа та мовно-літературна і мистецька освітні галузі були динамічними, натхненними і продуктивними.
Адже сила освіти у спільноті, яка творить майбутнє, зберігаючи традиції та примножуючи нові можливості.
Ми – це інновації, партнерства, нові горизонти. Ми готуємо фахівців, які змінюють світ.
Ми разом із тими, хто обирає шлях розвитку, відповідальності та сміливих рішень. І ми віримо: найкраще попереду!
З ювілеєм, рідний інституте! Ми пишаємося бути частиною твоєї історії і творити майбутнє разом.